Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора разом зі своєю родиною ми молимося, ми збираємося і молимося до Господа Бога, просячи в нього перемогу для України. І, відповідно, кожного вечора десь о 20:10, сьогодні трішки пізніше, я проводжу трансляцію безпосередньо на YouTube-каналі «Vilnodum». Трансляцію ми проводимо для того, щоб до нас могли приєднатися люди. Усі, хто бажають, щоб приєднатися, щоб у нас вийшла колективна молитва, щоб разом спільно помолитися до Господа Бога. Бо коли ми молимося разом, то в такому випадку ж ми ж бачимо один одного, бачимо, що люди дивляться це, люди є в чаті, що разом ми молимося, і ми таким чином підтримуємо один одного, підтримуємо віру один одного. А від цього і залежить, наскільки потужна буде наша молитва. Бо сила молитви залежить не від слів молитви, а від нашої віри. І для того, щоб мати сильну віру, потрібно не лише тільки колективно молитися. Для цього потрібно в першу чергу мати чисту душу. І саме тому кожного вечора ми не просто молимось до Господа Бога, а просимо в Нього вибачення. Тобто використовуємо покаяльну молитву, в якій каємося у тому, що впустили в свої душі негативні думки, зневіри, страхи, агресивні думки, образи, претензії до світу, до інших людей, до самих себе, до країни, до політиків, до батьків, ще до когось. Але в будь-якому випадку ми просимо в Господа Бога за те, щоб Він нас простив, щоб Він очистив наші душі і наповнив нас любов'ю до України і вірою в перемогу. Відповідно, коли ми матимемо віру у перемогу України, матимемо чисту, щиру любов до України, то, відповідно, в нашій країні буде мир. Тому що ми пропускатимемо цю Божу любов в цю країну. Тому що ми сповнені будемо вірою і отримуватимемо по вірі своїй. Тому давайте помолимося, як звичайно ми це робимо.
Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Дякую за те, що приєднались до нас, що разом з нами молитеся. Я бажаю вам мирного неба над головою, щоб ви і ваші рідні були в безпеці. З Господом Богом. Давайте розпочнемо саму молитву. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я прошу Тебе, Господи, вибачення за ті свої неправильні, свідомі і несвідомі думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, я розкаюсь у тих своїх неправильних думках і прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок, від страху, від ненависті, від гніву, і натомість наповнив мою душу любов'ю, любов'ю до України, наповнив мою душу благодаттю, наповнив мою душу вірою в перемогу України і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе те, що відбувається в моїй країні. Я приймаю, Господи, усе те, що відбувається в моєму житті, усіх людей, які є в моєму житті, усі події, які відбуваються в моєму житті, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, і зараз в нашій країні триває повномасштабна війна, що сотні тисяч українців перебувають на фронті. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Вибач ті неправильні, деструктивні, зневірюючі думки, що стали причиною війни в Україні, що стали причиною того, що росіяни зненавиділи нас, що пішли на нас війною, що вбивають українців, знищують нашу країну, інфраструктурні об'єкти. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу у війні з Росією. Приготував для України постійний мир, тобто для українців постійний мир, мир, який триватиме сотні років, мир, який буде на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти милосердний, що Ти бажаєш нам добра, що Ти знаходишся в наших душах, що Ти підтримуєш нас і що Ти заспокоюєш нас від хвилювань, від страхів і від зневір, і натомість наповнюєш наші душі любов'ю, наповнюєш наші душі вірою в перемогу і даєш нам сили жити, працювати, підтримувати один одного, допомагати один одному. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я приймаю усе, що відбувається в моїй країні. Я смиренно і з вдячністю приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті, усе, що сьогодні трапилося зі мною. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Твоїй волі, бо я люблю Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни запускають кожну ніч дрони, ракети і знищують, руйнують наші електростанції, вбивають українців, обстрілюють мирні міста.
Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач моїм предкам, вибач українцям і всім предкам, предкам усіх українців, чиї неправильні думки стали причиною війни, зараз в нас війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нас, вибач і очисти наші душі від цих неправильних думок. Відпусти наші гріхи, Господи, і заспокой нас, заспокой нашу країну, принеси мир в нашу країну. Дай нам, Господи, жити в мирі у своїй країні, розмовляти своєю мовою, жити і бути благополучним. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти відкликаєшся, що Ти допомагаєш нам, що Ти даєш нам сили, що Ти надихаєш інші країни в світі підтримувати Україну і грошима, і матеріально, і боєприпасами, і військовою зброєю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти об'єднуєш нас, що Ти даєш нам сили, що Ти даєш нам мудрість. Дякую Тобі, Господи. Дякую. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, те, що Ти даєш мені, смиренно і з вдячністю приймаю, бо я прагну, щоб Твоя воля була в моєму житті, в моїх думках, у моїх словах, у моїх вчинках. І так само, щоб Твоя воля була по моїй країні. Господи, Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачення. Будь ласка, вибач ті неправильні думки, що я впустив у свою душу. Вибач те, що я впустив страхи і сумніви, що я впустив негативні думки, зневірюючі думки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу від цих думок. І дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. І приготував для України перемогу. Приготував для України процвітання, для українців приготував процвітання для кожного українця. Приготував для наших військових мирне повернення до своїх родин, до мирного життя, до миру і злагоди. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для України перемогу у війні з Росією, що Ти приготував для нас усі обставини, всі ситуації, які дадуть нам можливість відстояти свою країну, відстояти свою землю, відстояти один одного, свої родини, своє майно, свої міста. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією, що Ти благословив нашу країну, нашу мову, всіх українців на процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую. Слава Господу! Слава Господу Богу і слава Україні! І щиро дякую вам за те, що ви молитеся, за те, що ви просите в Господа Бога вибачення за свої гріхи, за гріхи своїх рідних, просите, щоб Господь Бог пробачив усіх українців і, можливо, навіть усіх людей на землі. Щиро дякую вам. Щиро дякую вам, що і ви самі пробачаєте. Бо написано, якщо будете ви пробачати, то і вам пробачиться. Якщо і те, що ви молитеся за інших людей, це, знаєте, що посієш, те й пожнеш. Коли ви бажаєте людям добра, коли ви бажаєте людям благополуччя, то і ви отримаєте від людей добро і благополуччя. Тому дякую вам за те, що ви молитесь за українців, молитесь за Україну, молитесь за те, щоб Бог дав нам усім благополуччя, мир, процвітання. Щиро вам за це дякую. Я бажаю вам добра, я бажаю вам доброго самопочуття, доброго здоров'я. А якщо ви захворіли, то бажаю, щоб ви якнайшвидше одужали. Бажаю, щоб Господь Бог зцілив вас і дав вам добре здоров'я. Також бажаю вам достатку. Бажаю, щоб ви і ваші рідні жили в достатку, щоб ви і ваші рідні жили в безпеці і жили в комфортних умовах. Щиро дякую вам.